Всім привіт! Невеликий огляд станції BLUETTI EP500 PRO, яка має потужність 3 кВт і батарею ємністю 5 кВт годин. Так виглядає комплект після відкриття. Запаковано досить надійно. Станція приїхала на такому піддончику. Так, що йде в комплекті? Інструкція, гарантійний, провода. Провода йдуть в такому мішечку, BLUETTI. Так запаковане, тут теж BLUETTI. Значить, що за провода йдуть в комплекті? Це провід зарядки з таким підключенням. Це для зарядки самої станції. Також для підключення до станції сонячних панелей і звичайний такий для зарядки гаджетів. Станція досить велика по розмірам, має європейські розетки. Так вона виглядає ззаді. Це, я так розумію, автомат на відключення батарей. Ця станція купувалась в квартиру, де проживає четверо людей. Відповідно, підключення потрібно було зробити максимально простим. Зараз покажу, як зробили підключення і як вона працює. Яким чином було реалізовано підключення? Маємо стабілізатор, сюди заходить напруга ззовні. Маємо трьохпозиційний перемикач. В верхньому положенні це береться напруга ззовні, в середньому вимикається все, і нижнє положення це живлення від станції. Довелося такий короб нагородити тут і підключити цю розетку. Для чого підключили розетку? Щоб коли брали живлення зі станції, вона сама себе не заряджала. Так неправильно підключати. Так, і оце вихід на квартиру. От ситуація, коли вимкнулось живлення. Стабілізатор напруги не показує нічого. Це, по суті, є для нас і індикатор, коли включається зовні електроенергія. Так, все, станція вимкнута зараз. Перемикач. Раз. Вниз. Це живлення від станції. І включаємо станцію. Станція включається наступним чином. Автомат вгору. Включаємо кнопку.
І для того, щоб дати живлення на квартиру, нам потрібно натиснути AC Off. Я не знаю, що зараз включено. От пішло живлення, загорілися лампочки. І ми можемо побачити, що споживання всієї квартири зараз 400 Вт. До речі, зараз працює пральна машина. Такий тип підключення потребує деякого контролю, тому що вихідна потужність станції, як вже говорив, 3 кВт, а споживання в квартирі іноді буває на піку включення там два кондиціонери, пралка, посудомийна машина, і це вже 5 кВт. Відповідно, треба трошки контролювати. Для цього підключення було реалізовано через механічний автомат. Я знаю, що є автоматичні перемикачі, але так надійніше, по-моєму. Ще момент. От коли нас дали живлення, що відбувається? Перемикач стоїть зараз в положенні від станції живити квартиру. Відповідно, в такому режимі він починає працювати як УПС. Тобто йде заряд на станцію, і вона дає вихід на споживачів квартири. Але ще раз наголошую, максимальна потужність станції 3 кВт, а іноді буває споживання і більше, тому це не найкращий варіант підключення. Також, напевно, через те, що це Pro-версія, вона дає можливість заряджати 2 кВт за годину, що є дуже швидко. Наскільки я знаю, в стандартній версії там менш потужна зарядка. От зараз, коли є живлення, перемикаємо так і так. Так, споживання 0, зарядка 2 кВт. Виключаємо. Так, значить, по самій станції. Тут блоки для зарядки безпровідної. Тут роз'єми Type-C, USB-A, спецроз'єми. Так, тут меню. Значить, як меню виглядає? Все дуже просто. Це джерела, звідки бере потужність, так само споживання, включення, виключення змінного і постійного струму. Налаштування, в принципі, це все є в описах в інтернеті, але цікавий пункт. Європейська версія, максимальний струм зарядки стоїть 10 ампер.
Якщо ми спробуємо поставити більше, воно не дає. Наприклад, 16 спробуємо. Але все одно максимально 10. В Advanced Mode, розширений режим, система вимагає код доступу, який дає виробник. Цей код доступу дається по запиту. Так. Ну, в принципі, тут все просто зрозуміло. Ось так це виглядає при підключенні. Стаціонарне її місце роботи. Станція досить важка, до речі. Якщо вирішите піднімати її на верхній поверх, враховуйте, 75 кг вона важить. У неї є активна вентиляція. Гудить, але не дуже гучно. Поки що перевіряли тільки під час зарядки самої станції. Можливо, під час навантаження так само вона буде включати вентилятори. Сподіваюсь, відео було хоч трохи вам корисне. Всім добра і миру.